Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. В цьому відео трішки хочу познайомити вас зі мною, тому що, тому що так, тому що коли ти ведеш свій канал, в будь-якому випадку ти знайомиш свого глядача з собою і в будь-якому випадку ти стаєш, ну, таким наче публічним. Хоча з самого початку я собі е, робила YouTube канал для себе, для якихось там пам'яті. І от саме в цьому каналі, розпо... в цьому відео розповів саме про себе. Гуляємо ми тут по такому, тут водосховище є дуже гарне, дуже гарні краєвиди, оскільки літо закінчилося вже остаточно, середина жовтня, в нас три дня дощик такий передають, але от мені пощастило, що зараз можна вийти, пройтися і мряки нема на голову. Так би я б зараз сиділа в машині. Сиділа б в машині, чекала між перекусом і обідом, щоб поставити Марії, якій сім років, яка ходить до школи, живе повноцінним життям, але в неї є цукровий діабет першого типу. А це щоразу, навіть коли ти просто вже дивишся на їжу, треба ставити інсулін, тому що інсуліну свого нема. І взагалі наш організм – це дуже цікава штука, я вам хочу сказати. Ми думаємо, що ми там без повітря не можемо жити, без води, без їжі. А я вам хочу сказати, що людина без інсуліна просто засне і отак зробить до побачення. Просто без інсуліна. Коли немає інсуліна, це просто смерть. Коли цукор в крові нуль, це просто смерть. Оце ця система з діабетом, як працює інсулін, як перетравлюється їжа, це дуже цікаво. Я до сорока трьох років цього взагалі не знала. І, напевно, коли ти почитаєш книжку, це одне. А коли хтось є поруч, ти от саме лише завдяки от цукровому діабету ти тіло і систему тіла, і роботу тіла ти починаєш розуміти. Якщо до цього ти там щось п'ятдесят процентів відсотків розумів, то ти починаєш розуміти п'ятсот відсотків роботу тіла взагалі, що це таке. А, тому в мене з'явилося, от зараз уже Марія не на півдня, вже на цілий день, тому в мене з'явився час. Ми будемо щодня гуляти, я буду вас брати з собою, і щодня е, от е, про щось мені захочеться з вами поговорити. Тому е, я вам зараз трішки розповім взагалі мій розпорядок дня і як проходить мій день.
Для того, щоб себе трішки ограничити від е, странних коментарів. Але я що хочу сказати? Все, що ви пишете, я розумію, що це на підтримку, там подобається мені, не подобається. Все одно ти, щоб тобі людина написала, ти починаєш про це думати. Якісь слова підтримки «тримайся», дякую, ти такий получив якусь особливу енергію і рухаєшся далі. Коли починають там критикувати, щось радити, ти починаєш про це чомусь думати ще більше. Так от, вранці. А, ну от такий момент, що от, заміжня за італійцем вже от вісім років, у нас є донечка спільна сім років, син у мене двадцять два роки, який п'ять років з нами тут не був. І зараз він повернувся якби в сім'ю, і він буде з нами. Батька в нього нема з п'яти років. Це теж окрема тема, про яку ми поговоримо, чому жінки не бажають вже чоловіків, коли в них є дитина з одним чоловіком, і тут приходить ще один, ну це взагалі окрема тема, про яку теж е, варто поговорити. І от такий момент, якби жінки оце не придумали собі так, тут дуже гарна панорамика, але вже часу мало, я вже буду повертатися до Марії до школи тут поруч, і просто я собі, щоб отако не сидіти, не тупіти, ну не то, що не тупіти, а просто прийти пройтися, да, для здоров'я щось зробити. І просто, щоб жінки висвітлювали свої стосунки в сім'ї, стосунки з дітьми, щоб більше один одному намагалися, ну не то, що допомогти, а взагалі поділитися своїм досвідом, не своїми порадами, а своїм досвідом поділитися. І хтось із цього досвіда, що йому треба, сам візьме, правильно? Але ми так, ми ліземо, ми йдемо з порадами до когось. Я у мене на каналі просто розповідаю про свій досвід. Чимось ви можете зі мною поділитися, щось можете почути від мене, взяти від мене. До мене навіть сюди на канал приходять психологи, дружать зі мною. Потім із моїх розмов щось беруть собі, рухаються далі і висвітлюють якусь тему. Чоловік постійно у відрядженнях, вже рік взагалі конкретно у відрядженнях, тому що на роботі мало робочих рук. І е, він коли приїздить, тоді приїздить, він коли їде, тоді їде. Дитина постійно на мені. Да? Якщо брати, да, якщо мені, я не працюю. Якщо брати такий момент, Що да, там іди працюй, ти маєш мати кошти. Звичайно, всі ми хочемо мати кошти. Звичайно, коли я працювала, я їх мала. Звичайно, це не моя мрія сидіти в когось на шиї. Але донька повністю на мені. Мами нема, нікого поруч нема. Якщо на свекруху залишати, це завжди е, закінчувалось дуже грандіозними історіями. Коли я їх ходила в автошколу для того, щоб підтягнути своє, ну, їздити на машині, навчитися, скажімо так, то два місяці, не щодня, там через день, два місяці вони в п'ять годин забирали Марію з автобуса, мій свекор і свекруха, які ще самі себе обслуговують. І вони забирали її до себе додому, давали їй вечерю, і я приїздила, я чекала, щоб мене забрав хтось. Мені приходилось їхати в час, я приїжджала додому в сім-вісім, тому що по дорозі, щоб комусь було в наші гори, щоб мене хтось завіз. Так, ніхто про тебе ніде не подумає. Чи вивезти, чи не вивезти, куди ти що доберешся, як ти доберешся. Це таке, знаєте, трошки странне, це сімейне. Таку я сімейку попала. То напослідок на мене ще й відкривали рота і розказували, що ми твою дитину забираємо, не свою внучку. Да? Там, хто рекомендує, там, от просто такий момент, куди мені вліпити роботу. А, і е, забирали, і потім ще говорили, м-м, ми забираємо твою дитину, м-м, ми їй їсти даємо, м-м, а вона ще в нас в хаті тут ходить, якісь ігрушки хоче взяти. Ігрушки, дочки, якій вже під п'ятдесят, і там коханий подарив котика. І Марія його хотіла погратися ним. Не суть. Я це навіть вирізати не буду. Значить, на мій розпорядок дня. Дитина повністю на мені. Куди її діти? Якщо йти працювати, навіть до лікаря, ще щось. Це все тут. І ми з чоловіком, куди б ми не їхали, ми ніколи Марію ні з ким не залишали. То він, значить, знає своїх батьків краще. Значить так, в сім утра ми встаємо, з семи до восьми ми снідаємо, вдіваємося. У вісім часов за Марією приїжджає автобус. Це так от навіть такий розпорядок дня навіть мами, в якої дитина з діабетом, тому що в Італії мене хоч забезпечають матеріалами, і мені не треба думати. Скажімо так, що мені прийшлось піти це все заробити, тому що тільки інсулінова помпа коштує п'ять тисяч євро, на тиждень сенсор п'ятдесят євро, і розхідники, щоб інсулін подавався, це система дуже суперова, мені подобається, тобі не треба кожен раз шприц доставати, тикати, дитина ще спить, ти запрограмував, інсулін пішов, дитина проснулась, поїла.
Діабет – це така штука, що якщо не проконтролювати, якщо не дати інсулінотерапію перфетто, то та ще й із шести з половиною років так, так сталося. Я цій дитині маю допомогти вирости, вирости з ножками, з ручками, з очками, з усім допомогти вирости, розумієте? Тому ті кошти, яких, можливо, мені не вистачає, то моя забота це все компенсує, тому що чомусь в нас це все впирається, дуже впирається в кошти, але мінімум, напевно, якщо тобі написано жити по мінімуму, то як не крути, ти будеш жити по мінімуму. У вісім часов Марія їде в школу, і ось на тиждень мені випав такий підробіток, там треба було сеньорі година вранці, година ввечері. Вранці мені по дорозі я заскочила за годину там за цю роботу, що я роблю, мені десять євро давали. Круто, дуже круто. Ти вранці заскочив, Марія поїхала у вісім в школу, а мені на дев'яту до сеньори. У вісім тридцять я поїхала. Заїхала до сеньори, до десятої попрацювала. Це <laughs> єдиний оцей час, і то це якщо по дорозі. Потім я їду до Марії в школу. Це по дорозі, це поруч. В десять тридцять я ставлю їй інсулін. Хоч на ній стоїть інсулінова помпа, на їжу треба запрограмувати, порахувати карбоїдрати, що вона буде їсти, і поставити інсулін. Все, я пішла. Дві години мені треба почекати. Їхати додому, вертатись нема сенсу. Найти ще якісь сервідзьо, мені треба бути в школі вчасно перед обідом. Тому що там по годинах. В дванадцять тридцять вони обідають. Я маю поставити інсулін в дванадцять двадцять. За десять хвилин до їжі, щоб інсулін подіяв. По протоколу е, дітям до чотирнадцяти років потребується догляд. Марія отримує свою там, ну, в них не рахується це як пенсія, я навіть не знаю, як це називати, тому що це, це важкий момент, що твоя дитина вже отримує якісь гроші від держави за свою болячку. Їй плюс іще на цю суму доплачують двісті євро на місяць, от саме для дітей, для діабетиків, двісті євро на місяць доплачують на те, щоб на доглядальницю, да? Щоб їй хтось допомагав ставити інсулін, контролював це до чотирнадцяти років. Дитині ще тільки сім. Цих двісті євро я не маю права взяти.
Ну, цими грошима я скористувалася і Марії курси української мови. І ми з серпня займаємося. Сьогодні середина жовтня. Букви вона вже знає, можливо, вони всі, пишуть вони і по складах читають. І це дуже круто, я задоволена, я не жалкую. Сьогодні, напевно, я останній раз, що заїжджала до сеньори, тому що вони шукають на день ніч когось. Можливо, хтось приїде, можливо, ні, ввечері, можливо, позвонять. Якщо треба буде, я заїду, допоможу. Але це не робота. Це ненормально, коли в тебе дитина з діабетом вдома, коли чоловіка вдома нема, і щоб він ще хотів, щоб ти їхала на якусь роботу. Ну, це трошки, трошки такі неоднозначні відчуття, що ти ввечері в дев'ять вечора лишаєш дитину і маєш кудись їхати. Так, зараз син. Цей син перших два роки мені дитину винянчив, помагав. І цей син зараз з нею має сидіти. Ну, це поки він документи отримує. Далі він має йти на роботу і має жити своє життя. Отакий момент, коли я побачила, що в італійців діти живуть з батьками аж до одруження, і батьки їх реально годують, то я от в цей момент заспокоїла, що тут хоч не буде ніяких претензій. Ну, про тему, коли в тебе є вже дитина і виходити вдруге заміж, це про це ми ще поговоримо. І ви знаєте, дуже жалко, що жінки не висвітлюють теми, не висвітлюють е, стосунки в, в сім'ї. Де ми цього всього навчимося? Всі такі ідеальні, все так класно. Звідки зараз оця ця ідилія з'явилася? Любов, кохання, е, порозуміння має бути. А взагалі реально двадцять чотири на сім бути порозуміння, щоб було. Між дітьми і батьками такої ідилії нема. Між сестрами, братами такої ідилії нема. А тут чужа людина. Чужа людина, чоловік, дружина – це чужа людина. І ще більш вразливіша ця дружина. Знаєте, що була почула? З рідними, з якими в тебе одинакова кров, ти знайдеш спільну мову. Якщо там в родині все нормально, я говорю завжди все про серединку. Я не говорю про більше, менше. Для мене завжди серединка має бути. Аномалії – це вже інше. А дружина – це не твоя кров. І дружина більш вразливіша. І дружині ти більше маєш годити і розуміти ту дружину більше.
Так що ось так, от зараз я вертаюся, надіюсь, час у нас ще є, тому що була так зайшла, що потім бігла. Я ж кажу, що дванадцять двадцять я вже маю бути до школи, поставити інсулін, проконтролювати. І о першій годині, якщо все швидко, я приїжджаю додому. Я приїжджаю додому, звичайно, що... А, звичайно, мені треба щось пообідати, <laughs> мені треба щось собі приготувати. А, те, що зараз ще син, їй треба щось більше готувати, це таке, все одно Марії треба готувати і навпаки краще, що зараз вона кожен день їсть щось свіженьке, щось новеньке. Тому що для однеї неї я не могла придумати, що його таке більш класне приготувати, різнообразне. А, так що я приїжджаю додому, треба щось пообідати. І ти вже місію зранку свою виконав, ти вже хочеш і якось так сів, уже хоч не хоч, а відпочинеш. Плюс ми в селі. Якісь помідори, якісь кабачки, ще щось. Треба закрити, законсервувати. Щось із домашнього приготувати, так як ми, українські жінки, звикли, особливо в селі. Ти не пішов, накупував якоїсь мартателли прошуто. Ти стаєш, закачуєш рукава, щось готовиш. Десь консерваціями там крили, я відео знімала. Все, потім Марія о п'ятій годині вечора вона приїжджає додому. Але е, у мене на телефоні я бачу показники мого діабетика. І якщо ці показники, да, там вона пообідала, ти інсулін поставив правильно, все. Якщо ти бачиш, що воно все взлітає вище криші, нормальне сто, а триста, коли взлітає, це вже інсулін просто не спрацював, і це вже забилось на животику канюла, і ти сідаєш в машину, ти їдеш, і ти це все виправляєш. Тому що чекати дві-три години, коли воно триста, вибачте, це ножки болять, це ручки болять, це самопочуття погане. І ти такий, як швидка допомога. Ти не можеш пообіцяти людині, що я ось буду ходити на роботу постійно, я буду... І в нас, вже ж бачите, посілок невеликий, якщо ти впрягаєшся на якусь роботу, то на тебе розраховують щодня. Не хворіти ти не можеш, нічого, нема робочих багато, вони нанімають робочих по мінімуму. Чи в магазин, чи в м'ясну лавку, чи от тако е, доглядати за кимось. І ви знаєте, я вже геть подумала, що а чого робота баданти така погана? Ось на зиму приїхав до людей, пожив, тебе годували, гроші заплатили.
Більш-менш нормальна бабка при розумі, не вищить, не кричить, вночі спить. Що ще треба? А не туди-сюди, туди-сюди. Я вже думаю, може загубитися десь, попрацювати. А тому отака це <laughs> жіноча оце ситуація, коли ти маєш і за дітьми подивитись, і за будинком подивитися, і ще й на роботу сходити, і ще якийсь жлоб у тебе чоловік, що ага, він для себе заробляє, а ти йди для себе зароби. А коли ти кажеш, я доглядаю за дитиною, а тобі кажуть, то я няньку найду. Іди. Ну це треш, це, це що в голові треба мати і яке виховання треба мати. Отакий мій розпорядок дня. В п'ять вечора приїжджає Марія, Марії треба приділити увагу. І все. І все. І знаєте, у мене в сестри в Україні, яка живе під Києвом, звичайне село, де тримали корів, свиней, де звичайна дівчина з мого села, яка приїде в такі умови, як я, виживе, нема питань. До кращого не буде до чогось там пнутися. Так що таке? Таке відео знайомство, тому що ми тут будемо ходити цілий там до кінця наступного навчального року, цього року. А, і буду десь у вас там в ленті вилазити, виповзати, щось розповідати. О, так що, це думаю, може до Марії піти в школу вчитись, щоб час не гаяти, чи куди мені йти вчитися, чи куди мені всунути ту роботу. Це і так класно, що я звикла бути отак сама, знаходити якесь заняття для себе і так далі і тому подібне. І в тих горах, що мене поселив мій італієць, і не хоче спускатися з тих гор, йому так зручно. Так я більш під контролем. А, щоб виїхати на роботу, доїхати, це треба доїхати. Ти людям пообіцяв. Ну, класно, що в нас минуло дві зими, снігу було три часа. А коли сніг випадає, коли ти людям пообіцяв, а далі що? Не люблю я так. Я теж так люблю працювати. Тобі зателефонували, ти вранці встав, поїхав, о, все, до побачення. О, це шикарно. Але не хочу я бути мужиком. Просто мужчини, вони мають більше розуміти. А от то, що ми не ділимося, жінки розучилися жити, жити з чоловіками, розуміти чоловіків. Замість того, щоб навчити один одного, як до них підхід мати, ми вчимо один одного на роботу.
По типу робота вирішить всі проблеми. Пише одна. Моя донька замужем за італійцем. Я сижу з внучкою моєю любимою, а вона працює. Прийдіть з моєю посидьте. Я вам покажу, що таке інсулінотерапія. Ви станете набагато розумніше, вперед. Підете за, доглядати за діабетиками. Які проблеми. Так що ось так тут. Пишіть вашу думку. А, ви мене пошлете. <laughs> Я вас ні. Так що отак от. Біжимо до Марії, а потім додому. Такий у мене розпорядок дня. Утриманки. А, і так далі і тому подібне. А на рахунок вибір в житті. Так, вибір в житті є. Між смертю і життям. Чи народити дитину, чи родити дитину. Тут ми молодці, тут ми можемо вирішувати. Подумаєш, між життям і смертю ми вибираємо, правильно? У нас є вибір, моє тіло, що хочу, то роблю. Ракета летить. Хіба є вибір? Да, там в підвал спуститься. Є вибір? Є вибір. На рахунок вибору між життям і смерті, це не мої слова. Якби людина могла вибирати жити чи вмерти, саме на рівні закону, саме прийшла в лікарню, випила таблетку, лягла, заснула і вмерла. Півлюдства би вже б таке зробило. Вибір між життям і смертю, і все. Ну, що в нас є вибір? У нас є вибір хліб свіжий чи черствий з'їсти. У мене є вибір сидіти в машині, піти погуляти, чи ще в щось впрягтися, щоб життя собі ускладнити. Чому ми думаємо, що ми живемо вічно? Вже, по-моєму, ці ілюзії заробити на пенсію, це вже, по-моєму, розвіялось. Або цей момент відкласти на похорон. Дивіться, нікого, ніхто не валяється понад дорогою. Відклав ти на похорон чи не відклав. Якось так, дівчата і хлопці. Так що, хто хоче, залишайтеся зі мною. Кого я напрягла, не ускладняйте собі життя. У мене краєвиди такі шикарні. У мене є час погуляти, з вами поспілкуватися. І хай це буде нам в приємність, наше спілкування. Дивіться, можна сказати, що наче е, ну, не я не тут, тільки вирізана, да? Красота, красота. Залишайтеся зі мною і будемо разом спостерігати, як живе дівчинка з цукровим діабетом, і щоб <laughs> була вона здорова. А щоб була вона здорова, Треба, треба догляд. Треба догляд. А там в чотирнадцять років у них гормони, ще щось. А, і вони хочуть, щоб постійно хтось був за спиною. В наступному відео, якщо захочете, розповім, лежала я в Бориці в лікарні і бачила я батьків дітей з діабетом. Хто краще себе почуває, це там, де благополучні сім'ї. Хто не дуже себе почуває добре, це там, де мама на роботу хоче ходити, або де мама влаштовує своє особисте життя. Там взагалі треш з діабетом. Отак от. Так що всіх цілую, всіх обнімаю, всім добра. Дякую, що ви зі мною. А я з вами буду.